В нашому місті вже не один рік обговорюється питання відкриття індустріального парку. Про доцільність створення індустріального парку та всі за і проти говорили на нараді, яка нещодавно проходила в конференц-залі міськвиконкому. На цю зустріч запросили директора Департаменту інвестиційної політики та регіонального розвитку Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України Василя Федюка та представників Житомирського регіонального центру з інвестицій та розвитку.
Справи, крім того, що прийнятий закон минулого шістдесят п'ятий тисяч населення міста, плюс район інвестиційної інфраструктури, до якої належить індустріальний. З іншої сторони, так, і тривалий час ініціатора, наприклад, міської ради, просто з тим, щоб
Відкрив засідання міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
Піти шляхом створення нового індустріального парку, з тим, щоб при допомозі або залучення уже державних структур, які цим займаються, маючи закон, щоб можна було спільно попрацювати і, знаєте, економічно далі піти, тобто розвивати місто. Форми можуть бути різні. Ми, скажімо, вибрали таку на сьогодні. Я не говорю, що це догма, що це саме краще, що може бути взагалі, але воно має право на існування і життя показало. Зараз на території індустріального парку, який в нас існує, там якби є така ідея створення кластера по дереву. Тобто перше завод М Д Ф, він там з дерева йде, потім там меблева фабрика йде, потім вибори, вироби далі з дерева. Ну там вже з точки зору там дизайну розробки нашого парка, там на три зони розбито, там все має місце. І сьогодні якраз предмет нашої розмови буде робити чи не робити, що нас чекає, яка перспектива, тому що це такий якби початок теоретичний. А зрозуміло, що нам треба буде підтримка, ну, держави, зрозуміло, в рамках закону, але знову-таки шукати інвестора, хто зайде сюди.
Якщо звернутися до поняття «індустріальний парк», то це спеціально організована для розміщення нових виробництв територія, забезпечена енергоносіями, інфраструктурою, необхідними адміністративно-правовими умовами, керована спеціалізованою компанією.
Зона має бути, скажімо, неможливий. Велика заробітна плата. Так, непрозора схема, так, У свій час, коли проводили, але пробували.
Індустріальним парком є промисловий майданчик, на якому ведуть свою діяльність кілька незалежних підприємств з однієї або різних галузей. Начальник управління економіки Олексій Жилін у своєму виступі говорив про доцільність створення індустріального парку, про переваги.
Залучати ресурси, так, інвестиційні.
Також він відзначив, що його створення буде потужним кроком для економіки Коростеня. Обговорення велося і по питанню інженерних комунікацій.
Сьогодні він, по суті справи, є дуже
Виступаючі зазначали, що дана земельна ділянка має вигідне розташування, тому є можливість підведення усіх необхідних комунікацій.
і так далі. І цей процес не йде. В зв'язку з тим, тут стандартом, як правило, працюють, працює бізнес,
Це підтвердили директор водоканалу, директор Коростенського РЕМу, начальник газового господарства.
окрема податкова, митна служба і так далі.
Директор департаменту інвестиційної політики та регіонального розвитку Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами України Василь Федюк надав загальну інформацію про індустріальні парки в різних країнах, розповів про досвід в цьому питанні Чехії, Туреччини, Росії.
Через що це є перше питання, це по справі Бельгії. Чехії зараз по суті, я думаю, ну, скажімо, на підтримку дефіцитних територій. По кількості проєктів з прямими іноземними інвестиціями. Про Росію я згадував. От, власне, які зараз я вам скажу, вони не набули би такого масштабу. Індустріальні парки – це інструмент для залучення інвестицій, так?
Ті країни, які мають індустріальні парки, ті регіони, які мають індустріальні парки, так, вони, звичайно, на ринку глобальних інвестицій, значить, вигідно відрізняються від тих, які не мають. Чому? Тому що якщо є індустріальний парк, виділені вже земельні ділянки, підготовлена інфраструктура, так, інвестор приходить, починає там діяльність, через шість-дев'ять місяців, ну, до року вже випускає продукцію. Тобто час до ринку і вартість грошей в часі, так, така, що йому вигідно приходити і впроваджувати проект на території цього індустріального парку. Якщо немає індустріального парку, то іноді процедура цього часу до ринку, коли приходить, скажімо, компанія хоче отримати земельну ділянку, там, відповідно, всі погодження, дозволи, будівництво, введення експлуатації і так далі, розтягується на три-чотири роки. Концепції, скажімо, це не дуже складно, якщо буде зрештою їхнє створення дало імпульс минулого року був успішний, а не успішний.
Виступаючий зазначив, що з минулого року почав діяти закон про індустріальні парки, поінформував присутніх про головні аспекти закону, які необхідно знати.
Ну просто це той, який Коростень, так, і це флагман, ну, може бути, ну, скажімо, любе джерело.
Завершуючи свою доповідь, Василь Миколайович порадив добре прорахувати усі складові, оцінити можливості, тому що шлях створення індустріального парку непростий.
Сьогодні, скажімо, от
Після виступів відбулось обговорення перспектив створення індустріального парку, вносилися пропозиції щодо реалізації цього проекту.
проекти спрямовані іноземними інвестиціями, які впроваджують.
В рамках круглого столу було розглянуто питання організація роботи виконкому міської ради, промислових підприємств і Житомирського регіонального центру з інвестицій та розвитку Держінвестпроекту України по залученню інвестицій.
Можна взяти і показати любому інвестору. Він ряд там уже побудував і не може бути. І ще одне питання, це я вже до нас більше звертаюсь, там, зокрема.
Учасники наради говорили про шляхи залучення інвестицій до міста.
Буде зроблена дуже гарна карта області.
Має бути, скажімо, співвідношення
Зокрема, наголошували на розповсюдженні інформації про об'єкти інвестування міста Коростеня.
Різні колії є.
Ми повинні навчитися подавати власні переваги, і про них повинні знати інвестори.
індустріального парку, так, перед експертним середовищем.
По закінченню наради міський голова подякував директору департаменту
І ви індустріального парку, який є, це просто одна із проблем.
Тому, щоб індустріальні парки,
інвестиційної політики та представникам Житомирського регіонального центру з інвестицій і розвитку за зустріч та висловив сподівання на
парк відповідав стратегії розвитку міста.
Більше звертаюсь, там, зокрема, янтар.
подальшу плідну співпрацю.